Кімнатні рослини – це не тільки краса, а й частинка живої природи, яку потрібно берегти і оберігати. Квіти, квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі. Ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. А зараз ми з вами розглянемо будову рослини. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок. Знайшли цифру один. Це корінь. Під цифрою два – стебло рослини. три – це листки. Цифра чотири – це квіточка. А цифра п'ять – це плід з насінням. Для того, щоб кімнатні рослини себе добре почували, цвіли і тішили вас своєю красою, їм потрібно оприскування, розпушування, полив, світло та тепло. На якому малюнку дівчинка правильно поливає квітку? Так, на першому. Молодці! А зараз я вас познайомлю із деякими кімнатними рослинами. Сансев'єра. Це дивовижна квітка, здатна ночами наповнювати повітря в будинку його господарів киснем. Герань. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. А ця квітка – фіалка. Ця маленька квітка підкорює своєю компактністю, естетичністю та чудовим цвітінням. На вікно поглянь, на вікні фіалка. Сніг на дворі мете, а фіалка собі цвіте. Дуже гарна, правда, діти? Наступна квітка – папороть. Папороть – поширена та доволі витривала кімнатна рослина. Однак усі папороті погано витримують сухе повітря. Їм потрібна волога. Бальзамін. Бальзамін називають вогником за яскравий колір квітів. Бегонія. Рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі на одному стеблі, листочки схожі на кленові. Хлорофітум. Рослина з довгим ясно-зеленими листочками, зібраними в пучки, із середини яких виростають довгі звислі квіткові стрілки з білими квіточками.
І фікус. Фікус вважається не тільки красивим, але й ще й магічним рослиною. Існує думка, що якщо поселити фікус в будинку, то він буде виганяти і поглинати всю погану енергію. Ця кімнатна рослина добре очищає повітря в будинку і насичує його киснем. Ось такі кімнатні рослини. Дякую за увагу!